Привіт, народ! Коротше, так сталося, що зараз буду заводити, пробувати, як працює Kawasaki. Ще його не заводив. От зараз так імпровізований бак такий зробили. Включаємо зажигання. Так. Ну що ж, в принципі, тепер підсос підтягнемо. Так, ось підсос зажимаємо. О, файно. Так, зараз тут у нас, в принципі, без радіатора, нам треба просто завести, запустити двигун, то і все працює. Тоді це буде чудово. Так. Ну що, з Богом, пробую перший раз. Акумулятор трошки підзарядив. Так, бензин звідси пішов в систему. Тепер трошки йому додати, аби він воздуху не хапнув. Тому що, в принципі, він і міг воздуху хапнути. Робимо все акуратно, не розливаємо тут нічого, щоб часом потім все не спалахнуло, не взірвалося. Знову щеплення вижимаю, заводжу. Заводиться. Окей. В принципі, можна, тому що я не закрутив воздуховод. Хоча це нічого страшного в цьому нема. Я хочу вскрити його. Зараз ми подивимося, що до чого. Йдемо на байк. Ну, в принципі, все, тут сопла я вже бачу. Підсос є. Добавляємо чуть-чуть бензинки знову, тому що пішла всередину. Знову на щепленні. Так. Ну, в принципі, що? Зараз попробувати. Так, у нас світло не включене часом. Ні, не включене. Пробуємо без підсосу. З підсосом.
Працює. Пускаємо щеплення. 1500 оборотів. Все. Коротше, як виявилося, із двигуном все в порядку. В принципі, ну, трошки прогрів його так незначно. Так, ось зараз ми бачимо проблему. Це тут гідравлічна помпа, яка качає антифриз по радіаторі. Вот. Тобто ми можемо бачити ось цей такий металічний патрубок. Тут йде в гумовий патрубок через хомутик. І все воно йде тут вже цей гумовий, тобто йде ось, як ми бачимо, в трубку таку алюмінієву, та трубка йде знову в гумовий до радіатора. Тобто була яка проблема, що, мабуть, власник цього мотоцикла, ну, по своїй необачності або необізнаності залишив на холостому, типа, якби на холостому прогріві двигун, тобто не дивився, на які обороти йдуть. Вони піднімалися по мірі нагріву двигуна десь до 4 до 5, можливо, навіть до 6 тисяч. Хоча сам двигун ще холодний, блок нагрівається швидко. І в той момент, коли вже при таких оборотах був інтенсивний нагрів, можливо, відкрився чи основний термостат, чи що, і погнала сильний великий тиск по системі. Ну, це, в принципі, як би сказати, тільки в теорії.
Насправді, як воно було, це вже можна тільки гадати, але все ж таки сильний тиск спричинив того, що вирвало патрубок, можливо, просто навіть хомут був не затягнутий. Таке теж може бути. І по мірі наростання тиску в системі при нагріві цей тиск просто зірвало хомут. І такий сильний був удар, тому що інерція була від того, що тут є алюмінієва трубка. Інерцію дало, вирвало пластик ударом. Тим самим, як ми бачимо, от слід від удару в радіатор. Тобто і тут трісло, і тут на згин. На якраз так, що тут в ребро радіатора і з цього боку вдарилося. Ось. І все. Тобто така ситуація.
Ну що ж, залишилось тільки фактично це знайти таку трубку спеціально від цього Kawasaki, цю алюмінієву, або якусь замінити, тобто якусь саморобну зробити хорошу, закласти її, заварити там тріщинки є, коротше, на патрубку від радіатора, від того удару. Буквально, ну там треба акуратно то заварити для надіжності. О, все це зібрати, заляти дистильованої води, ну і в принципі прогріти. Чи далі якісь будуть відбуватися дії, тобто без пластику тупо попробувати, чи все працює, тобто чи включається термостат і так далі. Після цього вже збирати в пластик. Пластик зараз на покрасці, там є відео, в принципі, от і все. Отака штука, коротше.